Привітик! Сьогодні я буду записувати без сценарію. В більшості тому, що я просто вирішив, що мені нема сьогодні ввечері що робити. Я би попробував якусь е, гру з тих, що зараз є ВКонтакті, і я вам покажу, як я буду її грати і чим вона мені сподобається. А в мене тут є вибір ігор. А, як завжди, через мої збочені смаки я вибираю ту, де на аватарці гола тьотя. Отже, ми будемо грати Астерію. Астерия, сражайся з друзьям. А вона в мене вже є тут навіть відкрита десь зверху. Окей. А я хочу показати її загрузку спочатку. Зараз я її рефрешну. А, о, бачимо. От. Судячи з цієї заставки, ми зразу бачимо таргетингову аудиторію. В принципі, якраз то, що мені треба ввечері. Це, типу, напівроздягнуті дівчата з мечами. А нам вибирають, пропонують вибрати расу. Обессиленные, измотанные выносливыми эльфами, люди нашли последнее убежище на юге. Трали-вали, ну, короче, зеленим я... Боже, який ужас. Е. Ладно, я буду чуваком. А дівчиною бути якось стрьомно, якщо чесно. Але вона прикольніше виглядає, ніж я. Е, тьфу, ніж мужик. <laughs> А, ладно, я буду дівахою. Цвет волос, цвет волос. Я блонда, і вона буде блонда. І зачіска, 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 зачіска. Боже, яка ужасна. Ладно. Е, ладно, хай буде ця. І мордашка. Одна страшніше другої. Ай. Ця не менш страшна. Окей. Багато косметики. Пішли. Готово. Введите имя персонажа. Куда? Ввожу. Привет. А, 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 сюда. Имя персонажа. Эм, назовем її на честь мого ніку Драклін. Окей? Драклін. Эй, ты, что ты тут делаешь? Я Трор. Ой, я буду це ужасно читати. Я Трор, тра-ля-ля, город сейчас, тра-ля-ля, убей щурів, напевно. В синей комнате сундук. Я в нем видел руны и нож. Возьми нож и иди куда-то. Окей. Окей, я так... Вау, якщо чесно, я не очікував. А чим я ходжу? Я ходжу мишка. Вау, досить прикольно. Останній раз, як я грав... Ага, а в мене забирається якась фігня. Um, я догадуюся, що це одна з тих ігор, де ти по чуть-чуть граєш, а потім тобі кажуть плати бабки. Сундук, вы нашли серебро, нож и руну огня. Поздравляем, вы выполнили квест первый сундук и получаете награду пять чогось. Окей. Ну, ладно, типу, як на флешну шпільку, воно ще досить таки нормально. Єдине, що...
Звук трохи мрачний, я не знаю, чи ви його почуєте, але він реально напряжний. Окей, в мене забирається енергія просто за те, що я ходжу. Як мені на когось напасти? Окей, я напав. Це було скоро, це було дуже скоро. А я <laughs> навіть очікував, що мені дадуть когось побити. Щурик, до речі, прикольний. А мені подобається початок історії. Тобто, а, історія починається з того, що я гола дівчина сижу в темниці. Типу, дякую. Дуже... Ня, ну, з другого боку, це краще, ніж коли ти починаєш гру і тобі двадцять кілограм тексту вивалюють. Окей, значить, я щось маю, поздравляю, прийшли, получаєте. Я можу розказати друзям на халяву. Вау. Ні-ні, йдіть нафіг, я не буду це робити на стінку. До речі, всі, будь ласка, хто грає всякі ігри і хоче кинути мені якусь штуку на стінку, не робіть того, я вас прошу. Ага, я от. Енергія, здоров'я, восприятие, ловкость. Я буду дуже восприимчива. Ладно, і сильна. Окей. Восприим... Восприятие, я не знаю, що таке. Мені ніхто нічого в цій грі не пояснює. Карти немає, є рюкзак. Окей. Ага. Мене так просто випустили з тюряги. Мені треба перемогти трьох противників. Окей, пішли на арену. Окей, я так розумію, що в цьому є суть гри. Я можу, а ну, я можу повоювати з друзями, напевно. Два рази. Ну, давайте, коротше, попробуємо завалити Андрія, який грає Катю. Ем, до речі, ніяк на бій вплинути я не можу. Я просто реально товчу і походу виграю. Ура, я крутий. Ам. Окей, мені треба завалити ще двох. О, давайте оцю дівчину, яка ногами махає сильно. Я не знаю, чи ви побачите. Ладно. Окей, це, напевно, вже не так цікаво. Турнір слави, дуелі. А от знизу є цікава тема, я можу, походу, когось кудись на щось викликати. Давайте візьмемо Тетяну. Желание. Давайте глянемо желание Тетяни. Ніфіга тут нема. Сорі, Тетяна, я твої желання не виконаю. Обыск.
Ага, о, я в Тетяни з піонером в бабло. Класно. Банк, храм, арена. Ладно, мені сказали битися, давайте ще когось поб'ємо. Е, я не знаю, хто мене тут. Алексей. Всі нас дуже сильно апгрейдити. Давайте оцю. Слухайте, ну народ реально ніки придумає, мать моя девственниця. Давайте оцю. До речі, зауважте, що одні дівчата то грають, реально, ні одного хлопця нема. І так можна було би подумати, що в грі, де ти граєш напівголими дівчатами, які товчуть один другого на арені, більшою частиною були б хлопці, правда? До речі, я походу програю. Або ні, давайте, всі за мною. У-у-у-у-у-у-у. А... Я думаю, я виграю. Ні, насправді, типу, я так розумію, що це... Ну давай, ні, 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 блін, от дура, ні? От насправді половина ігор ВКонтакті реально зводиться до цієї штуки, типу, да, то я стою і дивлюся, як хтось когось товче. Давайте оцього Ігоря. Тобто дивишся, як хтось когось товче, а потім тобі, я так догадуюся, що оця енергія зверху, вона в мене в результаті цієї штуки кінчається, і мені скажуть, давай, чувак, всього-навсього за три голоса, ти можеш ще раз подивитися, як дівчата один другу товчуть. А що там в мене, до речі, отстойно виходить? Ні? Я виграю. Ура. Окей. А, давайте підемо в якесь інше місце, бо це, бо це, бо це реально вже, типу, нудно. Давайте, опять одні дівчата. Що це таке? Задіра на арені. Ага, я понял. Це типу прикол. Давайте. Є карта. От, я навіть можу кудись піти, бачите? Древній колектор. Ні, ну, треба віддати належне цій грі, що принаймні тут не, я не просто когось валю на рівному місці, а я ще принаймні типа з кимось б'юся. Насправді унило десять. Ладно, ну його в пеньок. Вона мене дістала. Дуже інтересна гра. А я так поняв, що я тут нічого більше не знайду. Давайте ми попробуємо якусь іншу шпільку. А яка нам подобається? Ем... Тик-тик-тик. Що би я пограв? Ой, сорі. Що би я пограв? Та дідько. Що би я пограв, що би я пограв, що би я пограв, що такого я ще не грав. Давайте візьмемо преступную империю. О, і грають сто двадцять шість моїх друзів. От як класно, да? Ну давайте, запустіть ігру. Може навіть не буде така ужасна, як попередня. Преступная империя.
Чорний мрачний прогрес-бар, тра-ля-ля, тра-ля-ля, чорний мрачний прогрес-бар, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Ага, о, о, о. Типу, я так розумію, нам опять показують на заставці голу тьотю. Е... Це кнопочка ускорить загрузку. Мені аж цікаво, це типу... Чого? Їдь лес. Заряджаємо пістолет. Ай. Зробили просто, щоб воно скорше грузилося, чесно, піонерське. Ай, полірує машини, розсаджує. Мені цікаво, на яку аудиторію ця штука орієнтована, тому що я, я не вірю, як сто двадцять троє моїх друзів оце можуть грати. Ну, ладно. Вот мы на месте, малыш, оглядись, этот остров просто сокровище вообще. Так, я чую ферму. Атакуй противника. Атаковать. Ну, мені опять, опять, я понял, гра заключається знову в анімації. Тому що мені показують гарну штуку і розказують, який я класний. Эти ребята вообще, пацаны, ребята, ам... Да ё. Ферма. Давай используем, чтобы построить хостел. Я, от що реально, саме перше треба зробити, це побудувати хостел. Оце, типа, це, оце джерело прибутку. Я от наскільки пам'ятаю, скільки там кімната в хостелі, сто гривень коштує чи скільки. Це саме реальне джерело прибутку. Ай. Ке в ігру. Не, друзі, а це нудно. Давайте, типу, знаєте, було б дуже класно. Не то. Було б дуже класно, коротше, побачити. Е, це, побачити, побачити щось цікавіше. Як мінімум. Хм. Реально, одна ферма, друзі. Знаєте, коротше, яку я вам гру покажу? Ну нафіг, типу, оцей контакт, це, це все прикол. Я вам покажу. Оце, оце реальна шпілька. Е... Окей, е, це та гра, яку я хотів вам показати. Тобто це атака роботів-єдинорогів. І що ми робимо тут? Це ми бігаємо роботом-єдинорогом. І в нас є два варіанти, що робити. Тобто можемо тільки пригати або скорше бігти вперед. А насправді воно виглядає набагато простіше, ніж воно насправді. Тобто я тут наберу, напевно, досить непогано очок, бо я її грав до того.
Але в реалі ця гра досить таки... М- складна. Ну, тобто вона цікавіша, ніж дивитися, як флешні напівголі дівчата б'ють одна другу, а потім тобі кажуть, що ти класний боєць і закинь нам голоса, будь ласка. А, тобто, якщо вам нема де вбити... О, я програв. Якщо вам нема де вбити п'ятнадцять хвилин свого життя, можете успішно пограти цю гру. Я ссылку лишу знизу в коментах. До речі, пі-, в... тут трошки є такий педерастичний трек, в принципі, чим вона відома, це такою, такою веселою пісенькою. Я зараз її лишу, щоб ви її могли успішно послухати під музику, як я граю. І в кінці я залишу ссылку на цю гру. Окей, бабайки.
Melting the ice away. Jump into the ocean. Hold back the tide. I see your love in motion.